Що ви, мишки, мишки, мишки? Суська, привіт. Ти ж теж з України, да? Молодець. Всім доброго дня. Ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. І займаємося тією справою, якою займаємось кожен день зранку до вечора. Ну, не цілими днями. Зранку справляємося, вечором справляємося. Тобто як на роботу ходимо, тобто працюємо. Е, для тих, хто там пише, ти вже задовбав своєю Україною, саме воно так вражає, то, що людина пише на українській мові. Ну, будемо надіятися, що це все-таки кацапня. Ну, але є багато людей, які також не можуть приткнутися вже до якогось берега і приймають якусь нейтральну позицію. Ну, то таке діло. На все воля Божа і всьому свій час. Так що, друзі, на сьогоднішній день по цим поросятам вчора я знімав відео і показував, були у нас там жовті поноси. На сьогоднішній день, правда, поубирав у клітки. Е, уже деякі поросята просто був е, такий жовтуватий, е, жовтуваті випорожнення, але вже були такого міцного походження, поросятка грайливі, все добре, тобто те, що я казав, це все може пройти саме, тому що поросятка перестроїться, і я не знаю, як там правильно, колись мені Володя говорив, що в такому віці, коли поросята починають їсти там до трьох неділь, і у них ще не виробляється соляна кислота, тобто вони не можуть переварити ту їжу, яку е, їдять там дорослі свинки. Так що, друзі, якось так. Так що все нормально, всі поки живі, здорові, все в нас чинчинарем. Сьогодні у нас морозець, прохолодно. Вчора зняли відео по куботі.
По куботі, е, дехто написав, написав дядько Сашко, що його кубота не заводиться у мінусову температуру. Наш завівся як сірник, хоч і акумулятор трошечки у нас е, присівший, ну але все нормальок. Тобто то, я ж кажу, не трактор, то помічничок. Е, сьогодні до нас повинен приїхати з Харківської області мій підписник, тому що знімавши відео і показав, що в мене є тут ще пару хрячків. Деякі люди дзвонили, хотіли типа, купити кабанчиків, але каже, нам би їх би, щоб почистити. Я кажу, ну почистити, то таке може я і в себе вдома залишити. Так що сьогодні поїде один, або цей, або цей, який мені попаде під руку. Е, зважувати не будемо, просто пропустимо це все діло через ящик. Ми на днях важили, що цей двадцять був, цей був двадцять, чи, ну, чи цей двадцять чотири, чи цей, ну тобто їдять, ростуть, активненько навалюють, меншенькі залишаться у мене вдома. О, ну це ще будемо дивитися, тому що приїдуть до мене, е, із Любарців приїде до мене підписник по двох кабанчиків. Ну і він хоче біленьких, тому що жінка не хоче, ну а в Шелудька біленьких немає, то я думаю, ось у нас один є такий світленький, ну і може того, тобто зробимо парочку, да, й поїдуть вони на Любарці. Ці поросятка, звісно, менше, але е, по ціні буде все те саме. Так що Санька, я думаю, вже десь виїхав, ми з ним обговорювали, я кажу, можеш не їхати, є у мене підписник із Харківської області Кирил, буде він приїжджати до мене після чотирнадцятого числа, коли буде Леся Петрівна, йому там треба допомогти з Д К У, він приїде до мене е, і у мене переночує, ми з ним зробимо справу, ну а потім вже відгрузимо поросятка, там двоє, троє, там скільки вже я зможу йому продати, бо він хотів би штук шестеро, ну і приїде по поросят і хотів передати, кажу, якщо хочеш, тобі я тобі передам, приїдеш до нього, забереш, а потім е, кошти, що ти чихаєш, скинеш на картку. Ну, начебто й нічого, але потім каже, ні, навірно, я все-таки приїду сам, заберу, тому що, ну, тому що так хочу. Так що десь в дорозі і для людини немає преград, тобто людина хоче займатися господарством, тому що ех, Харківська область та вся Україна. Не дуже деякі люди до цього стремляться, вижидають якусь позицію. О, і коли в тебе є господарство, воно прив'язує, і ти за нього відповідаєш, і будеш сидіти до останнього, і не покинеш його. Так що, друзі, якось так. Тому що вони від нас залежні, ну а там вже на все воля Божа, а воля Божа буде, я думаю, що буде перемога, тому що добро завжди перемагало зло. Так що хрячок поїде на плем'я, один поїде в Чернігівську область, я думаю, Сьогодні мені подзвонить також із Нової Басані. До мене там дядько дзвонив, його звати Сергій, він мене не дивиться, я вже говорив. От, і приїде, забере поросят. Е, трошки із цими зборами коштів хочу трошки дати е, відповідь. Е, на даний момент зранку було там уже сто десять тисяч гривень. Не знаю, скільки треба буде на автомобіль, тому що той автомобіль, який я планував хлопцям купити, який вже є, який, на якого вже зроблені документи, що можна його переганяти на передову. Скинув я фотографію, ну, скинули мені, скинув я В'ячеславу, В'ячеслав показав командиру. Командир каже, така машина нам не підійде. Так що, ну, жду відповідь, що вони хочуть. На, на повноприводного навряд ли, що ми насобираємо. Ну, але ми ніколи не опускаємо руки. Ну, поки не, немає в мене в планах купувати джип, тому що з хлопцями з багатьма спілкувався. Е, зараз вже як такових, ну, знайти щось нормальне, по-перше, що воно стоїть там вже в районі шести і більше тисяч доларів. Плюс ще треба зробити документи, <clears throat> щоб його туди відправити. Ну, це теж волокіта. Ну, я розчитую, що, можливо, купимо Т чотири. Ну, більше всіх хлопців там, ну, якось спілкуюся і кажуть, ну, одобряють на передовій, де скрізь, де хлопці наші стоять. Тобто автомобіль такий, як Т чотири Volkswagen. От, я думаю, що будемо шукати такий. Але жду підтвердження, хоч Вікторії я вже дав задачу, Вікторія вже шукає. От, ну, а потім вже, я думаю, я думаю, цих коштів, які ми назбираємо, хватить. Якщо залишиться, ми машину, я за свій рахунок перекрашу. Ну, я думаю, що Саша долучиться із Харкова. Ну, він вже долучився, в Вікторії повинна бути краска. У мене краска залишилася ще від Зілалі кілограм хаки. Ну, тобто зробимо так, як потрібно. Саша, попрошу його, щоб перебрав його по, ну, по технічним даним передивився, зробив йому Т О, заміняти мастило, там подивимося ремні, ролики і, ну, підготовити автомобіль. Тобто, поки в цьому розробітку, я думаю, що більше всього, що це все буде відбуватися вже після п'ятнадцятого січня. Е, я маю на увазі, ну, я думаю, що ми в цей період знайдемо щось і придбаємо. Всі, хто долучився, я, в мене немає, навіть немає слів, я на емоціях не можу вже четвертий день, я не знаходжу собі місця, реально. Фух, не знаю, як працюють волонтери, але це дуже-дуже морально тяжко, особливо коли тобі присилають, коли тобі дзвонять кошти з Польщі. Мені дзвонив Богдан, привіт тобі, Богдана, і твоїй дружині. Е, трохи там ми не могли перекинути, але ну, добилися, пробилися, прийшли. Приємно, дуже багато людей там з Чехії дзвонять, дуже багато українців, які знаходяться за кордоном. Одна проблема, дуже боляче чути, коли люди збирають допомогу в різних державах і передають нашими автомобілями. Ну і завжди там, ну, збиралися. Я знаю, що був випадок, зібрали кошти В Італії і купили бушлати теплі на цілий, на цілий підрозділ. І треба їх передати на Україну, чи в Україну. От. І прийшли до водія, кажуть, так і так, ми хочемо передати ці посилки. Чи буде, ну, чи зможете ви зробити для нас якусь знижку, чи, чи ви зможете це все діло передати. Тобто <laughs> ніхто здерли як положено, а здирають доволі непогано. Ну, тобто, кому війна, кому мать рідна, ніх, ну, тобто, не входять у це положення, і це є обідно. Тобто, ті маршрутки, які ходять там із Западної України там, в Європу, хлопці просто, ну, я не скажу, що всі такі, можливо, так попали, ну, але е, якось на душі кепсько, і люди просто не розуміють, чим це все може закінчитися. Е, ми не були в окупації, але були поруч, і це було дуже кепсько. Не знали, в яку сторону бігти. Ну, мабуть, люди ще не, не осознали, що у нас війна, і таких дуже-дуже багато. Так що дякую всім небайдужим. Дуже хочу ще раз подякувати молодому фермеру. Він самий активний з блогерів, який прийняв участь у зборі коштів і фінансово, і на своєму каналі теж використав свій ютубовський статус. Навіть з Ізраїля дзвонив мені чоловік і каже, я вас дивився, ну не був підписаний, але завдяки каналу «Молодий фермер» я скинув кошти, перекинув кошти, скинув, скинув мені, ну, цю квитанцію. Мені дуже приємно, тому що все-таки гуртом ми сила, і тільки об'єднавшися, ми зможемо дойти до перемоги. Багато хлопців долучилися, знімали відео, так як будні свиновода, також дякую. Ну, Вовка Брус я не дивився, не заходив на канал, на каналі я не бачив звернення, але підтримав особисто. Це є дуже добре. І дуже-дуже багато блогерів меншеньких, яких я просто ще не знаю, ну не всіх дивлюся, я вибачаюся. Я казав, якщо хочете зробити звернення, ви можете зняти коротеньке відео, і під відео я оставляю в описі номер картки, IBAN, і оставляю свій номер Viber, на який можна написати і скинути коротеньке відео і звернення, мені не важко. Це може зробити кожна людина, навіть простий, ну не блогер, ми теж прості, але людина може зняти відео в горизонтальному форматі, скинути мені через WhatsApp, якщо вона хоче звернутися, подякувати Збройним силам, подякувати підписникам, і я виставлю в себе на каналі. Так що, друзі, якось так. Я ж кажу, на сьогоднішній день маємо там уже більше ста десяти тисяч гривень, ну там чи сто одинадцять з копійками, я ще не дивився зранку. Але реально це дуже така важка робота, коли прийняти позицію «моя хата з краю, нічого не знаю», саме легше, ніхто тебе не обвиняє, ніхто тобі не розказує, що ти робиш правильно чи неправильно, так само легше. Але зложивши руки, бездіяльність буває наказується ще більше, чим діяльність, тому що коли людина стоїть і дивиться, що робиться <clears throat> противоправна дія, і розвернулася і пішла в іншу сторону, то це ж хужий гріх, е, чим та людина, яка його зробила. Так що, друзі, ну, отаке коротеньке відео, такий невеличкий відеозвіт по поросюшкам, е, такий отчет перед вами. Я думаю, що все я розкажу і покажу. Е, розкажу, скільки ми... Картка в мене чиста, я туди, <coughs> вона в мене, тільки я її відкрив, я ще нею не вмію користуватися. Е, будемо робити, я думаю, Леся Петрівна приїде, чи там хто там буде мені, ну, я думаю, чи Вікторія допоможе, якщо будемо шукати автомобіль, то покажемо, скільки в нас на рахунку є коштів, і там, мабуть, же є графа, де е, можна показати, скільки, що там оттуда знімалося і як знімалося. Так що, друзі, якось так. Е, хотів би подякувати всім. Е, я кажу, ну, це, це в районі десь триста чоловік скинулися. Платежі були різні від двох гривень до десяти тисяч гривень. І мені дуже приємно. Так що, друзі, слава Україні, героям слава! І буду казати, що ми з України, ми цього не цураємося. А ті, кому це не потрібно, чи хто починає нам розказувати, як ти задовбав уже своєю Україною, чемодан, Раша за кораблем. Ту-ту-ту-ту. Так що, друзі, всім пока, всім бажаю миру, здоров'я і добра. Ну, а ми працюємо далі. І трошки я ж завтикав. Сьогодні зробив суху дезінфекцію, тому що трошки у днях ой, загубився. І тільки сьогодні, сьогодні у нас понеділок, день важкий. О, ну, але якось так. Так що чекаю підписника Олександра, знімемо відео, покажу, що це за хлопчина, як, звідки, навіщо і для чого. Так що, друзі, всім пока.